Нічого собі, що це таке? Це, коротше, коли хотів зробити музичний стрім. Ви тут ще не бачили, що в мене тут шнурів куча було підключення. Е, хотів зробити вам музичний стрім. Ну, в мене ніфіга не конвертує телефон, не передає просто-напросто ефекту е, звука, да, хорошого. Ну і, коротше, щось я це все діло підзакинув. Хай поки що все стоїть. Ой. А потім розберемося. Ну, не знаю, поки що. Получається, воно звук такий, знаєте, як ото у глечику. Непонятно. Ну, я почитав, там діло в тому, що в залежності від того, який стоїть. Ой, вибачаюся, це в нас так шість ранку. Починається. Зараз будемо йти різати бройлера. Ну і, коротше, все залежить від того, який телефон. Коротше, в телефоні теж стоїть звукова карта. Даже не дивлячись на те, що у мене стоїть виносна звукова карта, да? То есть в навушниках якість у мене просто бомбезна. Но робив я стрім, то есть я співав, і е, ми, ми по ссылці просто, іменно по ссылці можна було зайти, подивитися цей стрім. І Маринка просто була в сусідній кімнаті. І <laughs> я ото так тут, знаєте, заспівав одну, дві, три пісні, потім хопа, йду туди, слухаю. Вроді би і воно, ну, по суті, ні. Якась затримка така велика, і воно, ну, коротше, не знаю. Хоча дивлюся, в Тіктокові ж, блін, співають якось же ж, якось воно ж там, е, ну, мабуть же ж там бомбечні якісь телефони. Що ж я своїм, що це хоч за телефон, Мейзу у мене чи Xiaomi. Ну, старий просто. Ну ладно, нічого. Продам партію бройлерів ось де, і я думаю, що все-таки, може, десь якось та і е, телефон той ухватимо. Може, буде лучше. Або попробувати з Маринкиного вийти. Ну, на Маринкин треба там купити така штука, яка називається iRig. І вона конвертує звук із е, пульта, да, оце все, а потім в телефон передає сигнал. Коротше, там теж, блін, капець. Так, ну ладно, все. <coughs> Доброго ранку, Україно. Ми прокидаємося. Фух. Зараз поп'ємо кави. І в бой. Нам скільки бройлерів нам різать? Добре, от.
Доброе утро.
Скільки бройлерів різать?
Багато.
М?
Багато.
Скільки штук? двадцять штук вручну.
Та ні.
десять так і десять. Ага. Ну і нормально. Ну і все.
Ой, все, Маруська каву забецала. М? Ну, не Маруська забецала, забецала машинка. Ну, коротше, ну, Маринка все одно ж е, внесла е, свою поправку е, в цю роботу. Да? Бо якби не Маринка, то кава б не зробилася просто так.
Угу. Сидів би Коля не спав.
<coughs> Та ладно, я пішов до бройлерів, закинув дровець. Дуже хорошо, оце зараз в мене там сирих дров трохи ще було. Оце, бляха, напежую на ніч його. І воно ото аж ночі цей сходив. А воно аж шипить, так, знаєте, оце отак не горить, аж шипить, коротше. Утро, а це, ну, це ночі я ходив. Утром зайшов, клоц, жару є, ніде нічого, все нормально. У нас приморозочок такий невеличкий, ну дуже круто, що воно, е, знаєте, оцю всю вологу, оцю всю мокротінь, воно просто-напросто, ну, типа, примерзає, вимерзає, і потім сонечко, і воно ще і сонечком його так чун-чун при цей, і, ну, коротше, класно виходить, отак.
Ну, мінус один, да. Примерзло.
Так, ну що, все, прокидаємося.
Ой.
Давайте поп'ємо щас каву.
Не поїхав.
Підемо, зробимо обход. Та ну а що ж не позіхай, як утро треба якось беньки відкрити, оці пум-пум. Кліпалки. Так, коротше, потім сходимо до бройлерів, я вам покажу до маленьких, до великих. Що до великих? До великих толку йти. Великі ріжуться, що їм, що їх там показувати. Сходимо до маленьких, подивимося на курчат. <clears throat> І треба подумати, куди їх зараз уже дівати, бо їх треба розсаджувати. Ну і до поросяток сходимо, там у мене ця чорнушка лежить. Ото один раз до неї ночі ходив, молока немає, думаю, ну все. Тобто, якби було молоко часів у дванадцять е, ночі, то під утро вона б поросилася. Ну, ніфіга немає. Тобто, утром тільки що теж сходив до неї так раз. Вроді би і нічого, типа молочко єлі-єлі, ну, ну ще рано. Я думаю, що возможно сьогодні на ніч. Того що отакі от прояви у неї. Ну нічого. Коротше, отак. Все. Таке побалаболив, нічого інтересного не показав. І, і, і хто знає, що, що ти хотів від нас, да, Микола? <laughs> Ладно, все. Ой, підемо, ідемо до хазяйства. Красота. <clears throat> Що у нас там ще є комбікорм? А, ні, підожди, ще два. Ну, два мішки, виходить, да, ми вчора три. Оце, оце мішок вони за сутки гепнули, чи що? Нічого собі. <clears throat> Непогано. Так, а ну я отак хоп. Щас досипемо. Сюди.
Там є ще досипати, ні?
Ні, о, ще розова.
А оця. А що це за стружка? Це ти заносила?
За носа аж стекля там підкидала.
Маленька. Ще чуть-чуть. Знову.
Давай.
На, тобі тут досипаю. О, один дохлячок.
Де?
О.
Це вже другий.
Другий.
Ні, ну вчора що той був.
Ну, вчора надутий був, це виходить дохлячок, бачите? Ну, коротше, хто його зна. А чого? Ну, щось, видать, по генетиці. Ну, вроді всі, бачиш, нормально. Кидаю.
Що, і все спалиш?
А?
Мішок спалиш?
Ні, не треба нічого. Воно багато він оставляє цього. Так, ну все. Один дохлячок. І вчора одного викинули, але він прям манюсенький був, він навіть не розвивався. Тобто він ні їв, ні пив. І оце ж сьогодні, бачите, і на другий день, тобто оце в нас три падіжа було. Ну, це таке, усе буває і є, може, знаєте, на те якісь причини. Ну, в принципі, усі адаптивні, всі хороші. Бачиш, а один, видать, ну хто його знає від чого. Це, це таке, це генетика і так далі. Так, курчата. О, теж. Курчатка.
Треба ж сарай запалити.
Красотульки. Да, вже пірячко, кстати, появляється. Ну, курка це курка, вона, в принципі, вони довгенько ж ростуть, довше, ніж бройлери. І е, не можна дуже вимагати від них багатого. Тобто, головне, щоб вони їли, пили.
Та кожен день по цю засипаю, їм мало їсти, треба ще.
І, ну да. І кожен, ну, виходить, повну кормушку, да, вони з'їдають. Ну ще, вони ще відігріються, ось ще чуть-чуть. Я думаю, що ще буквально сьогодні хай побудуть тут. Того, що, бачите, ну місця в них реально маловато вже. Ну тут тепло. <clears throat> Тут класно те, що тепло. І потім уже, виходить, ми е, їх роз... відсадимо, вже зробимо. Не знаю, може в свинарнику зроблю якусь кліточку їм. Ні, то. Ну, подумаю ще. Подумаю. Я думаю, що придумаю. Щось придумаю. Ну, отак, в общем. Все, курчатка нормально, бройлери нормально. Один падёж. Ну, хто знає від чого.
Е, Де ми брали птицю, мене питали: "Коль, що за птиця, де купляли?" Е, у- у- Оцю птицю ми брали у Нових Санжарах. Це у нас, виходить, інкубатор, називається "Добра птаха". Ну, не знаю, отзывы вроде непогані були в людей е, про цей інкубатор. І я експериментально попробував і тут. Тобто я, в принципі, м, е, і- щоб не сказали, що пригаю з місця на місце, ні. Е, Я для себе просто роблю деякі висновки, дл- ну, із-за того, що брав я в багатьох містах, то були такі місця, які взагалі такі негодящі. От просто негодящі, понімаєте? Ви берете птицю, а та птиця, ну, ну негодяща, да і все. І якось так дійшов до висновку, що треба попробувати скрізь, да? А потім знати, наприклад, де можна купляти. Тож я рекомендую е- <clears throat> брати, наприклад, у "Добрій птахи", да? Це, е, получається, Нові Санжари. І у е, Красногорівці село є таке Якимово. Або, можливо, бути, воно, воно як? Воно в народі там е, е, місцеві кажуть Акимово, Акимово через букву А. Але е, навігатор вибиває Якимово. Так що будете дивитися. Що таке? Що? Бурулічка. Що там твої сосуляндри? Сплять маленькі, да? Оп, та й сплять. І ці сплять, і Дилія в сараї. Так, ну все. І ці сплять. Що то значить утро, да? Так, а що в тебе тут? Бо я заходив. Ну, лежить та й лежить, да? Лежить. Ой. О, вім'я вже красніє. Ну ще. То есть, утречком я заходив, то молочко тільки-тільки проявлялось. Ну це взагалі нема. Ну, не знаю. Коротше. Ну, будемо ждати. А, ні, чуть-чуть є, проявляється. Небагато. Ну, воно як просто нажимаєте на сіську, то воно само аж вистрелює. Ну, коротше, якось отак. Ну, все. Так. Та то може або пити, або їсти. Ну, зараз будемо вправлятися. Так, ну все. Нам треба бройлера зразу зарізати. А потім уже будемо справлятися, бо е, раненько в магазині вже є клієнти, да, люди приходять і вже хочуть купити бройлера. А якщо ми будемо себе задержувати, то ми і грошину не заробимо, і людей голодними оставимо. То треба, коротше, все, кидати все і починати працювати. Так, все, пойдем. Фух. Так, а то Славенчик, це у нас е, мастер решетилівський. Кстати, Славік займається топливними Т Н В Д від- до тракторів, е, форсунки, там оці всі діла. Е, я то, звісно, не знаю, чи є у мене там трактористи і люди, які за цей. Тобто ті всі шасіки, Т двадцять п'ять, оті, коротше, всякі е, дракони Я не знаю, там М Т З, і, ну, в общем, всі е, трактори отакого, ну, старого цього е, образу. Е, Славік займається топливними системами, стартерами, коротше, все, що до цих тракторів. Якщо треба, номер телефона в мене є. Вдруг комусь надо. Коротше, що? Вітьок мій стоїть. Стоїть, коротше, як молодого перед свадьбою. І толку немає, знаєте, як кажуть. Коротше, е, не найду ні хрена, ні шруза, ні полуосі. Набрали з Полтави, е, полуось вроді би знайшли, але вона не в Україні. І ця полуось буде коштувати триста п'ятдесят баксів. Ну, коротше, ви повинні оплатити, але якщо вона не підійде, то гроші не повертаються. Я кажу, хлопці, що це за інтересний такий у вас, кажу, лотозабава? Кажу, то я можу вам, кажу, що з таких осій по п'ятдесят баксів, знаєте, скільки заказати? І триста баксів в мене на рівному місці заробіток. Ну це якось несерйозно, ви ж кажу, ну ви ж не просто так сидите в тому кріслі, ви понімати должні, що навіть якщо це запчастина та, то ви сто відсотків повинні бути впевнені, що це запчастина та. От часом я просто поражаюся від тих людей. Потім є такий сайт, не знаю навіть реклама чи не реклама, Бусшоп називається. Там е, менеджер Сашко, я до нього просто так, уже в інтернеті, вже інтернет мені сам викидає реклами, ось отут закажіть, отам. І я з цим Сашком туди-сюди набрав, кажу, Сашо, така і така ситуація. Він, коротше, хлопець підібрав там уже й по шліцах мені і все, вроді би воно усе знайшов. Тільки тепер єдина мелоч — стопорне кольцо. Получається, там стопорне кольцо не защолкується як треба, поняли? А воно, получається, там якось надівається шрус, а стопорне кольцо збоку просто чикс і заводиться. Там інтересна схема, звісно. І ми оце зараз ламаємо голову, е, ну, вроді би знайшли. Ну, коротше, так, Славік зараз поки зніме колесо, зніме той шрус. Е, я приїхав додому, до мене ще один Славік приїхав. Коротше, пісок мені привезли. Ну, я зараз трохи покерую, того що мені треба його висипати у цей, та в нормальне місто, так сказати, щоб, щоб воно було по ділу. Коротше, пісок я заказав е- річковий, так як і казали, того що кар'єрний, типа, погана сцепка, глини багато. Ну, заказали річковий. Да? Славен газує. Тільки з ремонтом Славіка тут він, ух, дракон. шість тонн бере по Решетилівському району. Оцей вам хлопець може привезти, що хочете. Бут, камінь, щебінь, пісок, да? Різнокаліберну всяку штуку. Привіт. Так, і оце скільки, Слав, тут? шість тонн, красота. Гля, хоп. Та ти що, це не прицепом тягати, да? Слав, мені якби ось сюди ти його якось. Ось сюди можна його?
Да? Куди? десять літрів хай нальє. Прямо сюди, о- отак легенько сюди, раз. Чуть-чуть, просто, щоб я отам машиною проїжджав і все. Хорошо? Реально? Ну пий каву, все нормально, ми вспінемо. Це я, якщо що, зараз відсуну його. Да? Чи що, чи можеш сісти? Та я підіпхну тебе, якщо що. <laughs> Якщо що, зараз пару свиней на прив'яз, поняв? <laughs> Хай витягують тебе, а що робить? Так, ну красота. Слав, я там твій номер, якщо що, закріплю, ти не проти? Можна, да? Ну і все. Так, все, зараз висипемо пісок і будемо починати щось робити. Так, все. Отак от. Заїхав хлопець, блін, а куди треба, туди й заїхав. Кажу, ось сюди мені треба. Він прям, прям тютілька в тютільку. Все акуратненько, раз, два. Пісочок, звісно, це не то, що я возив. Йоле-пале, краса, гля яка. Ти що, бомба. Та йоле-пале. І він зараз від'їде, і хватить мені якраз чуть-чуть хватить, а потім ще привеземо. Диви, ну і все. Ну, діти в мене його швидко розгребуть, я вам скажу. Отак от. І дуже хорошо, воно даже в мене там чорнозьом трохи той розсипеться. Все, гля, йоли-пали, блін. І не морочити голову, короче, бо мені казали, Коля, багато не навозиш сам. Ну, оце мені б, звісно, самому навозити, це день роботи. Руки е, болять і, короче, ну а що робити? А воно нужне. Все, річковий, чистенький, дивіться, гарненький, без всяких. Та красота. Блін, деякий, як живий. Ну да, звісно, красота. Що я скажу вам? Красивий. Все. Котику. Ти що, дуркуєш чи що? До кицьок, мабуть, да? Щось енергії в тобі так багато. Копець якийсь. Де? Оба. Так. Протупив Колян. Ну, коротше, як протупив? Е, стовпчик забетонірований всередину на сімдесят сантиметрів. І, блін, бачите, як випило воду. Ну, ну як, раствор, поняли? Заливав. І, виходить, вода вийшла. І вийшло так, що мові малувато раствору. Ну нічого. Будемо е, коли сарайчик строїте, ну не сарайчик, верніше, а переробку, то просто від теля тоді ростворчиком усе це діло позакидаю і буде красота. Маринка погрунтувала, уже висохло. Е, ми, ми трошки ще і, крім того, ще займалися роботкою. Коротше, ну, вроді би нічого. Чорнуха в мене готується на опорос. Що я хочу сказати? Вроді держиться і, надіюсь, не впаде. Все, побетонірували. Е, щас приніс болгарку, уголочок. Треба розміряти, отуди додати, виходить, пластиночку раз, уголка, е, знизу приварити, того що я казав, що я трохи тут про, протупив, так скажімо. І мені треба тепер отам доваритися і сюди додатися. О, і буде красота. Для того, щоб, виходить, просто його закрити. Ну, зараз якось обдурю. Я такий, що зараз придумаю щось. Та воно, в принципі, за- закраситься, мабуть, та і не буде воно дуже й в очі кидатися. Согласні за мною? І я так думаю. Так, так. У нас тривога, ну я думаю, що ну, Україна вже привикла просто до тривоги, да і все. Так, ну вроді отак от виглядить. Красота. Можна, в принципі, дошивати. Зараз дві плити туди докидаю. Якраз у мене оце одна плита і друга плита. І все. І оце вже в мене кінець буде. Все, красота. Тут теж вже розгородили. Дивіться, яка о- отлічна просто вже площинка. Від ціля можна буде вже трошки даже пару квадратів плитки ложити. Тобто можна від ціля починати плиточку клац, класти сюди, десь оп, і отут розміряти, тобто від до того цього сюди мені треба три метри. Для того, щоб тут сюди машина класна якраз. І тоді чотири метри в мене буде навіс. Ну, в общем, якось отак. Е, сьогодні трохи плитки привіз. Коротше, поки, поки погода ще, от знаєте, така, ну, поганенька, можна просто, я заготовлюю собі стройматеріали, щоб я потім просто закрив ворота і, і все. Зарізав свиню, накоптив собі ковбаси, м'яса, жінка хліба напече, борщу наваре, і з дому можна не виходити. Ну, утром устав і в роботу. Як то кажуть, за роботу бетономішалку купив, уже вона в мене є своя, теж ось можу собі мішати і потихеньку строїти, робити, бетонірувати і убирати. Е, ну, коротше, плитки трохи привіз. Заказав я, ну, багатенько я заказав. Я не знаю, скільки ми тут привезли. Ну, в общем, десь сто п'ятдесят квадратів плитки е, ще треба довести, поняли? Е, тоже положу, і я просто ще не знаю, з якої сторони треба буде починати. Ну, ось, бачите, жіночка в мене е, зробила каву. Каже, тільки каву і ношу. Ну, а що, ото тільки гасає, адреналін мені піднімає, понімаєте? І так, що? Ну, я, я тільки, знаєте, тільки тускну, так, типа, при цей, при, при, при як там, прив'яв, трохи прив'яв, вона мені зразу тільки клас. Не знаю, що вона в те кофе лє, але мені після нього робити хочеться. Де моє? Оце, да? Вона постійно виходить і каже, оце твоє. <laughs> То я тобі стульчик, я вам стульчик поставив.
На цукру.
Іди. О. І цей, м, просто я п'ю два сахара, е, ну, цукру, а вона п'є один.
Боже, тверде місце.
Чи ти взагалі без цукру? Ні, один п'є.
По півлогу.
Ну, пів ложечки, чуть-чуть. Ну, я і стульчик, он гля, трон поставив. Сідай на трон. Оба, бух. І дивися красоту, як я просто щось. Як я, типа, роблю, е, як там, робочий.
Як ти п'єш каву?
Ні, я робочий вид роблю.
А, хорошо.
Я ж казав, що я одружений і вісімдесят відсотків роботи своєї я роблю, щоб на мене не тренділи. І все. І потихеньку собі ходиш, ото угинаєшся, камінчики ножкою туп, туп вліво, туп вправо. І все, і нормально собі. Що? А що, не так чи що? Е, мені писали, що Коль, фундамент у тебе під погрібом, оце, що ти хочеш робити, він тут у тебе хороший. Е, друзяки, він тут вистроєний, мабуть, у чотири кирпичини, і е, всередині блоки лежать. Тобто він на блоках, на отакий ось, ось, бачите, е, получається, ось блок, гля. О, такі блоки. Вони с- лежать аж на низу, тобто оце блок і там, і повністю по периметру всього квадрата там стоїть блок. Кирпич оцей, це я, короче, ломом збивав, думаю, блін, а зіб'ю ломом, а потім думаю, ну чого я себе, блін, а, е, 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 буду утруждати, опять же ж, робити лишню роботу. Я просто сюди візьму пінопласт десятку, а сюди троєчку. І все, і закрию, блін, а його акуратно все, як то кажуть, отаким от переходиком зроблю, і мать його так, і буде красота. Потім, отут лежать плити, плити перекриття теж, то есть вони дебелючі, е, такі, що йолки-палки. Тож е, переробний цех тут буде нормальний. Пли, е, пере-, перельється отут ще стяжка всередині, сюди ще положиться теплий пол, сюди ще положимо тоді плитку. Прикиньте, наскільки воно ще підніметься, і все буде норм. Е, тепер, он трубу я оставив пластикову. Щас піду, мабуть, туди якось долізу. Ех, класно. І цей, і там усередині в мене пластикова труба, куди буде заведена просто каналізація, е, та і все. Тоже питали, що Коль, типа, каналізація, що до чого, як. Е, усе буде нормально. Я, в принципі, якось отак, мов, подумав, що, що все буде нормально. Ну і, і зроблю, що все буде нормально. Дивіться, е, оця труба, оця труба, я її вже бетонірував, от бачите, вона входить туди в е, погріб. Но з погріба знизу, отам, я ще прокопаю, воно ж і тут ще, бачите, грязюки, ну, цього піска куча, землі. Оце все воно теж вивезеться. І прокопаю я трубу, отам у мене бочка зарита, така літрів на чотириста. Отам, де в мене банька була, типа душ літній такий, знаєте, де можна було по, по цей, е, обмитися, як то кажуть, від пилючки літом. І отам яма, забетоні... вона забетонірована, зарита така, що то есть, її метрів три глибини, ну і в об'ємі, я не знаю, десь може метр її. Ну, то есть вона дебела, вона літрів на чотириста і, е, і ще вона, я думаю, що вона може замулена, того що вона пуста, і там щось було в людей. Ну, коротше, ну, предыдущих, да, хазяїнів, щось там було. А?
Душ був, да? Ну я все одно думаю, що там може на ще її може і розкопати глибше, може вона там взагалі дебела. І туди просто зробимо слив і, і буде все норм. Е, так що газ, е, по поводу газу, або балон поставимо, або просто викличемо газовиків, протягнемо сюди трубу, тут а, е, великих, як то кажуть, е, цих не треба буде. Ну, подивимося. М, Да, це проект міняти, ну е, я думаю, що все воно робиться і все можна згідно закону, все його подумати, е, піти у газ, сказати, що нам треба підключити типа літню кухню, да і все. Ну, заплатиться, нічого страшного. Але все, я думаю, все це зробиться і все буде норм. Ну, зараз треба зробити забор. Да? Да. Сюди ось ще розвезли, виходить, ну, де бесідка буде, я вже ж казав. Е, Сюди ще землі навезли, кирпича отакого набили. Е, У фундамент у мене все сюди вкидається, зальється і буде норм. Я думаю, що буде все капітально, круто і, і супер-пуперсько. Отут такі справи. Так що, в общем, все. Відкатні ворота теж писали. Є в мене на каналі відео про відкатні ворота, я їх сам робив. І просто хто в нас уже там давненько був, я не пам'ятаю, скільки це, Марись, тисяч тридцять нас, да, підписників було, як ми робили відкатні ворота. Тож, кому інтересно, подивіться, там у мене на каналі є відкатні ворота своїми руками. Як то кажуть, вони недорого нам обійшлися. Ну, дуже функція їхньої роботи капітальна. Даже е, до мене Славік, як заїжджав ось із газоном, він каже, блін, ну це, каже, оці ворота твої, це просто супер. Немає оцього, що вони або туди, або туди відкриваються. Ще й хорошо, якщо вони заламуються, знаєте. А в основному людей просто так відкрив, і вони е, ну, відкриваються тільки наполовину. Поняли як, да? Не, не, не в усю сторону, бо в людей або клумба, або ще щось. І оце, каже, отакі ворота просто в'їжджати супер. Ніх, немає сліпих зон, акуратно, все красиво. Ну, в общем, отак якось. В общем, друзі, я хочу, мабуть, закончити відео. Я поп'ю зараз кави, дороблю оцей заборчик, не знаю, чи дошиємо. Ну, я зараз низ просто оці дві плити вже доварю, поставимо і, в принципі, вже можна буде зашивати. І буде красота, надіюсь. Да? Ну, у нас не може не бути красиво. Ми ж стараємося для себе і самі робимо. Як виходить, так і, так і робимо. У нас немає якогось там суперського професіоналізму, ми просто методом научного тика. Получилося, зробили. Приварив, відпало, ще раз приварив, нічого страшного. І отаким от методом потихенечку ми якось його та й, та й ліпимо. От тут таке. Ну, в общем, все. Давайте всім миру, здоров'я, добра. Хай вас Бог береже і все в нас буде добре. Всім дякую за перегляд цього відео. Залишайтеся з нами. Е, пока. Давайте, до побачення.